Ласкаво просимо до курсу всесвітньої історії 8 класу. Історію 8 класу я буду викладати на основі підручника авторства Подоляк, Лукач, Ладиченка, тому що вже маю готові уроки на основі цього підручника. Частково інформація буде розбавлена підручником Сорочинської, моєї улюбленої авторки, а також великою кількістю додаткових фактів з інших джерел. Тому ці уроки однаково добре підійдуть як тим, хто навчається за стандартною програмою, так і тим, хто навчається за поглибленою. Знову ж, не вважаю підручники інших авторів поганими, просто мені подобаються саме ці. Епоха середньовіччя тривала близько 1000 років з 5 по 15 століття. Вона увібрала в себе велике переселення народів, звичаї сільського життя і бурхливий розквіт міст. Це був час праці, кривавих війн, великих святих і вогнищ інквізиції, видатних винаходів і переслідування вільнодумців. Варварські нашестя знищили античний світ, його господарство і культура поринули в безодню, але коріння європейської цивілізації збереглося і змогло зробити шлях до нового піднесення. За 10 століть склалося нове суспільство, повністю змінився вигляд Європи і Азії, зародилася нова цивілізація. І саме в добу середньовіччя виникли народи і країни, які продовжують існувати й до сьогодні. Навіть звичний для наших сучасників розподіл Європи на західну і східну відбувся теж в середньовіччі. На зміну язичництву прийшло християнство, сила, яка об'єднувала Європу. Виник і перетворився на світову релігію іслам. На відміну від християнства, він не став єдиною вірою Сходу, а існував поряд із буддизмом, індуїзмом та іншими релігіями. Тому східні народи помітніше відрізнялися один від одного, ніж європейські. В середні віки виникли й зросли міста з їхніми ремеслами, торгівлею, соборами, університетами і особливим способом життя. Вони стали центрами формування нового гуманістичного світогляду і нової ренесансної культури. Середньовіччя виявило здатність постійно вдосконалюватися, знаходити нові форми розвитку. Воно засвідчило потяг тогочасної людини до активності та її прагнення розширити свої життєві горизонти. Подорожі Колумба і відкриття Америки перегорнули чергову сторінку світової історії. І, власне, на завершальному етапі середньовіччя в 14-15 столітті відбуваються важливі зміни. Цей перехід був важким, складним і, само собою, кривавим. Нескінченні війни розорювали країни і народи, спустошувальні навали перемежовувалися жорстокими стратами, і у полум'ї битв хиталися королівські трони, і влада опинялася в руках нових правителів.
Виникла більшість сучасних держав і в основному визначилися їхні кордони, було закладено основи майбутніх націй та національних мов. Головним підсумком Столітньої війни, яка завершилася 1453 року і, нагадаю, тривала 116 років, стало об'єднання Франції, яка перетворювалася на сильну централізовану державу. В історії Англії також почався новий етап. На зміну станово-представницькій монархії приходила необмежена абсолютна влада короля. Німеччина та Італія на схилку середньовіччя залишалися роздробленими. Абсолютизм складався і в Іспанії, об'єднаній завдяки шлюбу арагонського принца Фернанда та кастильської принцеси Ізабель в 1479 році. 1492 сталася історична подія – падіння Гранадського емірату і завершення реконкісти. Арабської Іспанії більше не існувало. Натомість спроба відстояти Єрусалим у мусульман в ході хрестових походів завершилася невдачею. Після взяття турками в 1453 році Константинополя перестала існувати Візантія. У Центрально-Східній Європі потужною силою стало Польське королівство. Наприкінці 15 століття з'явилася людина нового типу. Вона усвідомлювала докорінні зміни в світі, який її оточує, в побуті, в економіці, в політичному і культурному житті. Люди почали по-іншому мислити і сприймати себе в цьому новому світі та в новий час. Так, серед мислителів епохи Відродження народилося поняття про історичну добу, що йшла після періодів античності та середніх віків, тобто новий час. Він приніс із собою розуміння цінності людини та її життя, усвідомлення необхідності розбудовувати нові стосунки між людьми, нові порядки в державах. Кордони людських знань значно розширилися, а поширенню їх значно сприяло винайдення книгодрукування. Поява вогнепальної зброї змінила всю військову справу, зменшивши вплив середньовічного лицарства. Стрімко розвивалося товарно-грошове господарство та торгівля. Якісно новий виток розвитку переживало мистецтво. Поряд із шедеврами на релігійні мотиви розповсюдження набували пейзажі та портрети. Дедалі більше обурення викликали свавілля священників і заможність католицької церкви. Навіть прості люди піддавали сумнівам її вчення. Неминучими ставали релігійні конфлікти та війни, які забрали тисячі життів.
Новий час можна вважати епохою великого прориву саме для Європи, тому що до кінця 15 століття країни Сходу, такі як Арабський халіфат, Китай, Індія, тримали першість в розвитку культури, науки і техніки. Але характерною рисою для них залишалося дотримання традицій, складовою яких була міцна державна, відверто деспотична влада і перевага суспільних інтересів над особистими. Тому новий час не став для східних спільнот докорінним переломом всіх сфер життя. Загалом не існує чіткого визначення кінця середньовіччя і початку нового часу, але є кілька загальноприйнятих варіантів. 1431 рік. Битва при Павії. Це найбільш ранній варіант, від якого завершують середньовіччя. Саме в битві при Павії вперше в Європі було використано вогнепальну зброю, власне, яка і змінила хід всіх майбутніх війн. Другий варіант – 1453 рік, падіння Константинополя. Ця дата вважається більш класичною і основною, від якої відштовхуються в Європі і в Україні переважно вивчення всесвітньої історії теж відштовхуються від цієї дати. Тому що це пов'язано з традицією, від якої завершується античність. Античність завершується 476 роком падінням Західної Римської імперії, і тому вирішили, що буде логічним завершити середньовіччя падінням Східної Римської імперії, Візантії. Третя дата – це 1492 рік, відкриття Америки, коли люди зрозуміли, що, по-перше, світ сильно відрізняється від їхніх уявлень, по-друге, є ціла величезна Америка, врахуючи північну і південну разом, про яку люди навіть в Європі і в Азії не знали, не здогадувалися. І від цього починається новий етап розвитку взагалі всього світу. Четверта дата – це 1517 рік, початок реформації. Вся середньовічна Європа трималася на католицькій вірі, і реформація стала першим і найголовнішим чинником, який дійсно сильно похитнув позиції католицької церкви, тому це теж вважається одним з варіантів завершення середньовіччя. І остання дата, найпізніша, це 1640 рік, Англійська революція, але цієї дати переважно притримувалися в радянській історіографії, тому вона вже зараз особливо не використовується, але ви просто можете знати, що був і такий варіант.
І як наслідок, із завершенням середньовіччя, в якого немає чіткої дати завершення, починається новий час, який ви будете вивчати впродовж 8 і 9 класу. Відповідно, новий час ділиться на два періоди. Перший, так званий ранньо-новий час і епоха просвітництва, власне те, що ви вивчатимете в 8 класі. І так зване довге 19 століття, те, що ви будете вивчати в 9 класі. Закономірним в джерелах вивчення історії нового часу є таке, що ближче до нашого часу певна епоха, то більше різноманітних джерел для її вивчення ми маємо. Порівняно із середніми віками, джерельна база історії нового часу є набагато ширшою. Нові явища в житті держави і людини сприяли появі та поширенню таких видів писемних джерел, як мемуари, наукові історичні твори, преса. Ми маємо змогу вивчати велику кількість офіційних документів, державних, законодавчих актів і міжнародних договорів. Діяльність церкви, її відносини з державою та суспільством теж дедалі частіше закріплювалися документально. Подібним розширенням джерельної бази можна завдячувати появі в 15 столітті того самого книгодрукування. На противагу археологічним пам'яткам зростає роль творів зображувального мистецтва. Ранній новий час – це період відродження, шедеври якого є не лише перлинами світового мистецтва, а й унікальними історичними джерелами. І на цьому ми завершуємо вступ до історії раннього нового часу і, починаючи з наступного уроку, перейдемо вже до розгляду самих подій раннього нового часу.